Молоковідсмоктувачі. Які вони бувають і коли їх використовувати? Детальніше в цьому відео. Я Biloshytska.ania, консультант з питань грудного вигодовування, і я рада вітати вас на моєму каналі. Коли ж потрібно використовувати молоковідсмоктувачі? Чи потрібно їх обов'язково купувати перед тим, як йдемо народжувати, чи кожна мама має мати його в своєму арсеналі? Немає однозначної відповіді, але мій такий меседж в тому полягає, що корисно з ними познайомитись для того, щоб раптом буде ситуація, що він буде потрібен, щоб не було розгубленості і було розуміння, що можна обрати, і щоб це було трішечки легше. Отож, хочу в перший момент зазначити найважливіше, що не можна використовувати молоковідсмоктувачі, якщо є тріщини на сосках. Якщо жінка буде використовувати на рану саме цей молоковідсмоктувач, він буде її ще більше травмувати, тому що під час зціджування молоковідсмоктувач чим створюється певний тиск, і ця рана може ще більше травмуватися. Тому, коли є тріщини, молоковідсмоктувач краще не використовувати, а використовувати техніку зціджування руками, яка є на моєму каналі. Обов'язково відео прикріплю тут, щоб ви могли на нього перейти і переглянути, якщо буде в цьому необхідність. Наступний момент, коли приходить молоко, є етап також перехіду, що молозиво змінюється на молоко, і інколи жінки можуть відчувати певний такий набряк в грудях. Також в цих випадках молоковідсмоктувач може бути некорисний. Тому тут можливе поєднання ручного зціджування і молоковідсмоктувач, але все ж таки не виключно, не тільки один молоковідсмоктувач, саме в етапі, коли відбувається перехід. А в всіх інших випадках, в принципі, якщо це не боляче, якщо вже лактація більш-менш налагодилась, можна використовувати. Головне також завжди аналізувати, оцінювати своє відчуття в грудях, чи немає дискомфорту, які є відчуття після використання, чи немає якихось подразнень на сосках і так далі. І далі, будь ласка, якщо є в цьому необхідність, використовувати. Які ж є покази використання молоковідсмоктувачів? Перше, це якщо, наприклад, немає можливості прикласти дитину до грудей і є потреба зціджувати. Друге, якщо мама десь, відповідно, також десь не поряд з дитиною, десь у відрядженні, на роботі, на навчанні і так далі, також це є показом для того, щоб ним користуватись, наприклад. Звісно, в цих всіх випадках можна користуватись і ручним зціджуванням, але, типу, я також хочу ще раз проговорити, що говоримо про використання молоковідсмоктувачів. Наступний момент, якщо мама, наприклад, хворіє, якась дійсно така хвороба несумісна з грудним вигодовуванням, або лікування мама приймає, яке є несумісним з грудним вигодовуванням, і тимчасово мама може зціджувати для того, щоб підтримувати лактацію, щоб був комфорт в грудях, а потім після одужання або після закінчення якогось періоду лікування знову можна було прикладати дитину до грудей, і лактація там не постраждала, наприклад. Про хвороби мами, годування також очікуйте, буде обов'язково відео на нашому каналі. Наступний момент – це якщо, наприклад, є потреба збільшити лактацію, або є необхідність догодовування, наприклад, і для того, щоб не давати суміш, можна пробувати налаштовувати там взагалі грудне вигодовування, за організацією саме працювати. І крім того, інколи може бути корисним використання саме зцідженого молока в якості докорму. Тому в цих випадках може бути він використаний. Тому, типу, оці всі обставини Мама не поряд, мама йде на роботу і якісь ще інші ці аспекти, вони не всіх жінок трапляються, тому і ми не можемо сказати, що обов'язково кожна мама має тримати цей девайс у себе вдома. Ну, 100% ні. Тим більше вони дійсно можуть бути інколи дороговартісними і так далі. Тому далі також про це проговоримо, які бувають варіанти, які вони можуть мати ціни орієнтовні, і як же ж обрати, залежно від того, в яких обставинах. Якщо хочеться просто так, щоб він був, також ми це проговоримо, але все ж таки наголошую на тому, що не обов'язково. Багато жінок не користуються ними, і все нормально, і в цьому нема потреби. Але якщо є бажання десь підготуватись, будь ласка, ви можете переглянути, обрати для себе певні моделі, щоб раптом потрібно було, ви собі замовили, і ви вже не шукали, не обирали його. Тепер, які ж бувають види молоковідсмоктувачів? Взагалі їх поділяють на декілька груп. Для прикладу, це механічні, наприклад, акумуляторні, ті, що на акумуляторах, також електричні та так звані клінічні молоковідсмоктувачі. Детальніше ми розповімо про них зараз, але єдине, що у мене, на жаль, немає зараз вам показати всі варіанти, тому що вони не всі є доступні. Я дуже хочу подякувати всім тим, хто мені надсилали молоковідсмоктувачі. Я в соцмережах писала прохання про те, що раптом хтось має молоковідсмоктувач, який вже не потрібен, щоб не викидали, можливо, мені переслали, і я могла їх використати в відео. Тому от зараз ви можете бачити перед собою певні види молоковідсмоктувачів, які я вам радістю зможу показати, трішки про них розповісти, для того, щоб було розуміння. Тож почнемо з механічних. Саме найпростіший метод – це такий ще з дуже таких давних часів. Зараз вони також продаються в аптеках. Наскільки ця історія ефективна і яка мета цього молоковідсмоктувача, дуже сумнівна насправді. Дуже багато жінок кажуть, що вони не допомагають або вони навпаки дуже болючі, але так, дійсно, десь близько 80 гривень ця історія коштує. Якщо хочеться спробувати, хочеться якийсь експеримент провести, будь ласка. Але все ж таки ми його в якості, там, наприклад, того, щоб дитині дати це молоко з цього молоковідсмоктувача, ми не можемо, тому що тут ми не можемо все якісно помити, це більше просто для зціджування, пробувати і це молоко виливати, для прикладу. І я би не користувалася саме цим девайсом, але показую вам, тому що на ринку воно є. Це також механічний молоковідсмоктувач. Чим вони взагалі характеризуються? Тим, що вони дійсно дешевші за всі інші, однозначно. Друге, що вони не мають такого шуму, вони працюють беззвучно. Ну, тобто якісь звуки мінімальні, просто клацання маленької цієї ручки, якою ми натискаємо, і все. Крім того, ми можемо завжди його носити з собою, не потрібна якась додаткова електроенергія і так далі. І він завжди, типу, буде працювати, і все окей. І він легкий, тобто можна собі його взяти, вмістити в якусь сумочку, він компактний і з собою носити. І 100% це дешевше.
Варіантів дуже багато, я не буду називати марок фірм, тому що вони всі більш-менш схожі. Єдине, що ви можете обирати той, який вам більше підходить по ціні, і саме його обирати. Плюс можна оцінити, бо є деякі молоковідсмоктувачі, навіть механічні такого плану, які мають ще режим, наприклад, типу стимуляції, що там ручка переставляється в інший режим, і ми просто стимулюємо спочатку, а потім, наприклад, якщо вже хочемо безпосередньо робити зціджування, ручка також переставляється, і ми вже безпосередньо робимо зціджуючі рухи. І це саме про молоковідсмоктувачі механічні. Дешевше, компактно, безшумно і насправді не потребує, типу, ну і недорого насправді. Да. Це ось все, що стосується, в принципі, механічних молоковідсмоктувачів. Більше, що тут додати, навіть не знаю. Є, буває там ще шприцеві і так далі, але вони не дуже, типу, актуальні. Все ж таки більше, ну, оце найбільш така популярна модель, марок 1001. Можна купувати там на AliExpress, купувати в аптеках, на Amazon і багато інших магазинів. Будь ласка, де вам хочеться, можете переглядати, де вам вигідніше, де що вам більше імпонує, там обирайте. Конкретних моделей, марок я вам рекомендувати не буду. Наступний вид, який ми не говорили, це акумуляторні. Це тобто такі, які іде в них такий певний блочок, наприклад, і туди приєднуються певні такі ниточки саме від цієї пляшки від молоковідсмоктувача, і він працює завдяки не тому, що ми його втикаємо в розетку, а те, що там є певні батарейки чи акумулятор, і він працює. Зазвичай в цих акумуляторних і електричних більше функцій. Там є інколи функція там різних режимів, те, що там більш інтенсивне, менше, або стимуляція, деяких є масаж. І от саме вони оці відрізняються. І це ось така історія. Далі вони по ціні, в принципі, електричні, акумуляторні десь можуть бути схожими, і теж дуже ціни різняться. Якщо ми говоримо там про AliExpress, то там може бути ціна від 1500, а якщо від класичних, що продаються в аптеках, можуть бути 3, 4, 5, 6, 7 і до нескінченності. Дуже різноманітні ціни. Ось, і акумулятор незручний тим, що типу не треба розетка. Підзарядили там і користуємося. Ще є така деталь, що от електричні і акумуляторні молоковідсмоктувачі, вони можуть бути на дві груді. А механічні вони завжди йдуть на одну молочну залозу, і це не завжди типу зручно. Коли ми можемо приєднати і зціджувати одразу дві груді, це 100% типу економія в часу в два рази. Наприклад, якби нам було потрібно зціджувати одну, це десь близько 20 хвилин, там 15-20, а якщо дві, то це 40, відповідно 40-30 хвилин. А якщо ми можемо одночасно дві груді зціджувати, то процес іде в два рази швидше, тобто ми за 20 хвилин можемо швидше це зробити. Якщо жінці, наприклад, потрібно йти на роботу і потрібно буде зціджувати часто, тобто це буде ставати її рутиною зціджування, то дійсно молоковідсмоктувач на дві молочні залози, він буде більш вигідний, зручніший, практичніший, ніж зціджування, наприклад, механічним молоковідсмоктувачем або ж молоковідсмоктувач на одну молочну залозу, тому що це 100% економія значної кількості часу. По ціні так само можна дивитись, обирати, де підходить, Як вам комфортніше. Нема одної ідеальної моделі. Далі давайте ще розповім про одну дуже цікаву модель. Це ще є бездротові молоковідсмоктувачі, які ми просто беремо, там, наприклад, є певний девайс, на який ми кнопочки натискаємо, наприклад, як він контролює, типу, як має бути який саме рівень зціджування і так далі. І немає ніяких проводочків, шнурків, і можна собі просто одягнути там ці помпи, які скачують молоко, типу, і все. І немає ніяких оцих додаткових шнурочків, ну, дротів і так далі. Також є дуже унікальні такі цікаві вигляди, як ніби вкладиші бюстгальтер, що просто жінка може собі їх покласти в бюстгальтер і носити їх таким чином, і не буде помітно, що це жінка в цей момент зціджує. Там хтось навіть може на прогулянці десь ходити, якісь справи свої робити, і воно буде непомітно. Тому світ розвивається технічний і в плані молоковідсмоктувачів також. Далі клінічний молоковідсмоктувач – це більше така прерогатива лікарняна. Зазвичай вони саме в лікарнях використовуються, тому що вони більш об'ємні, вони дороговартісні, але вони вважаються найбільш безпечнішими в якому плані, що вони можуть використовуватись повторно. Тому що якщо ми говоримо про такий молоковідсмоктувач механічний або деякі електричні, там є контакт саме з молочною залозою, з молоком, і ця історія може бути тільки одноразова для однієї людини, тому що ніяка стерилізація вона не зможе забезпечити такого повного очищення. А от саме в клінічних молоковідсмоктувачах зазвичай йде така більш закрита така система, де немає контакту молока саме з цими різними пристроями, і там все йде індивідуальне пакування, яке жінка сама торкається, куди там молоко як потрапляє, наприклад, немає цього бактеріально різного зараження і так далі. Тому саме якщо раптом потрібно використовувати десь в оренду брати молоковідсмоктувач, краще віддавати перевагу саме клінічним, тому що це безпека. Ось, і вони дійсно великі. До речі, теж не зазначила, що от клінічні, електричні молоковідсмоктувачі, акумуляторні, вони всі вже з шумом, вони не беззвучні. Тобто це також може бути для когось дискомфортом. Ну що, робимо маленький підсумок. Молоковідсмоктувачі бувають різні. Важливо враховувати те, чи точно він вам потрібен, яка ситуація, чи потрібно це для частого використання, чи ні, який у вас бюджет на молоковідсмоктувач, пам'ятати про те, що віддавати перевагу саме новим девайсам, якщо ви хочете взяти в когось з рідних, то це така практика не дуже безпечна. Якщо ми говоримо про саме клінічні молоковідсмоктувачі, там дійсно база може бути одна, а використання цих додаткових пристроїв може бути в кожного індивідуально. Так само деякі види електричних молоковідсмоктувачів також можуть мати такий принцип, там, де немає доторків самих, є більш закрита така система, що є безпечною для використання декількох людей, але саме контейнери, які торкаються до грудей, ці воронки, вони також Мають бути індивідуальними. До речі, теж на цьому моменті зупинюсь. Важливо враховувати розмір саме цієї воронки, тому що всі жінки різні, соски можуть бути різні в діаметрах, і є різні розміри цих воронок. Є деякі молоковідсмоктувачі, вони не мають в комплектації різних воронок. Деякі моделі дійсно мають в комплекті там 2-3 види, наприклад, S, M, L, наприклад. Тому теж цей момент важливо враховувати. Можна взяти, виміряти свій діаметр соска, оцінити, який він діаметр, переглянути саме в комплектації, який йде в комплекті молоковідсмоктувач, яка там воронка, щоб зрозуміти, чи він підійде вам. Бо може бути така ситуація, що ви його купите, ви почнете ним користуватися, а він буде не підходити по діаметру вашого соска і він буде травмувати. Тому теж цей момент враховуйте. І не всі молоковідсмоктувачі мають докомплектацію типу цих різних воронок. Наступний момент, що ми враховуємо, дивимося на те, як вам потрібно по зручності. По тому, треба вам, щоб було він більш компактний, чи вам, в принципі, без різниці, якщо він буде більший, чи для вас важливий рівень шуму, який буде здійснювати молоковідсмоктувач, чи вам просто так потрібен механічний, про всяк випадок, щоб він у вас був під рукою, якщо це буде необхідно, і це буде нечасте зціджування, там інколи поодинокі якісь. Ось, і враховуйте ці всі свої потреби, якщо дійсно це потрібно, обирайте, купуйте. Немає однієї найкращої марки, це все досвід, але от ці факти важливо враховувати. Точно, щоб це були покази для використання, здоров'я, щоб соски були в нормі, тобто щоб не було цих травматизацій. І підбирайте цю воронку, щоб вона підходила вам в анатомічному плані, щоб нічого не перешкоджала, не дискомфорту ніякого не викликала і від цього не боліло вам. Ну що, дякую вам, що ви були зі мною. Залиште, будь ласка, в коментарях свої враження від відео, для того, щоб я знала, як робити ці відео ще кращими. І залишайте, будь ласка, свої запитання також в коментарях. І до зустрічі в нових відео.